Я всіх вітаю, глядачі і підписчики мого каналу. Майбутні підписчики і глядачі. Мене звати Саша, я живу в Україні, прекрасній страні, в Закарпатті. І, можливо, хтось мене узнав. У мене є канал Академія Жизни ТВ. Основний мій канал. А це канал буде про сільське життя. Кому буде цікаво, заходьте, дивіться, підписуйтесь, коментуйте. У мене, на жаль, чи на щастя, не знаю, інвалідність, друга група ДЦП. Я ніде не працюю офіційно. Я дома. От надумав собі зробити сад. Ну, сад, виноград, обновити все. Тому що ці всі культури, що є, вони вже застарілі у батьків. Ну, бабушки, дедушки садили, бабушка садила. Я хочу все обновити, все заново зробити. Ну, звісно, буде багато чого цікавого, багато чого научного. Любі садоводи, я відволікся трошки, тому що прийшли перевіряти за газ показники. Що я планую на цьому каналі робити, показувати? Я хочу спробувати себе у різних сферах. Садоводничество, я вибачаюсь, як правильно сказати. Це буде, напевно, цікавий канал для садоводів, для городників, для дачників. Тут у мене, як бачите, присоединився до мене мій друг. Він завжди зі мною. Скоріше за все, ви його будете бачити багато на каналі. Так як я вже сказав, це буде канал цікавий для садоводів, дачників, сільських людей. Хто, можливо, з города переїхав в село на дачу. Це перше відео вступительне.
Я хочу дещо задумав, якщо все получиться. Бо я цього ще ніколи не робив. Ніколи. Ну, якщо получиться, це буде дуже, дуже класно. Канал у мене новий і задумка у мене нова. Я сподіваюсь, що ви мені будете советувати, підказувати. Я буду дуже-дуже цьому радий. Узнавати щось нове для себе. Можливо, для когось буде щось від мене корисно. В плані розвиття каналу цей канал буде суто про сад, про город, про різні культури, виноград. Ну, одним словом, що я буду в саду робити, в городі, все буду показувати на цьому каналі. У мене є, звісно, канал Академія Жизни ТВ. Я спробую вставити ссылку на цей канал, а цей канал на той канал. Ну, щось таке буде. Надіюсь, буде корисно всім садоводам, всім городникам. У нас уже начало. Ну, закінчується літо, скоро почнеться осінь. Але на городі і в саду працювати завжди буде, знайдеться час. А мене, слава Богу, часу є. Я молодий, так що буду працювати. Мені будуть допомагати. Одним словом, все, що я буду знімати в городі, в саду, все буду показувати на цьому каналі. Є в мене одна задумка, друзі, любі садоводи, огородники. У нас тут, у мене в селі, є заброшений сад, який ніхто не обробляє. Я узнавав, питав, він в частних руках. Я вже узнав, у чиїх руках. Я буду цікавитись, питати. Якщо вийде його орендувати, це взагалі буде класний контент на цьому каналі. Тому що в мене появилася божевільна ідея. А яка? Побачите все У роликах наступних. Не знаю, коли вийде нормальний повноцінний ролик, але думаю, що незабаром. Неділі дві, може три. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Сподіваюсь, буде познавательно і для вас, і для мене. Я в цьому плані тільки буду розвиватись повноцінно. А що я хочу зробити? Слідкуйте за моїм каналом і побачите, друзі мої. Садоводи і огородники, і виноградники. Коротше, всі, хто цим цікавиться, заходьте на канал. Буду радий бачити. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі. А зустріч у нас буде дуже багато. Бо канал тільки-тільки, він новий. Я його буквально вчора зробив. Чесно. Так що я всіх вітаю і дуже гарно дякую за увагу. До скорої зустрічі, друзі.